Виготовляємо радіатори по кресленню або по зразку старого. Як це відбувається? Ось маємо такий ось старий радіатор. Він вже вийшов з ладу. Тут протікає, тут він прогнив. Яке рішення приймаємо ми? Ми виготовляємо радіатор. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно серцевинку, ось таку ми підібрали. Далі один профіль, бачок. Тут обварюється аргончиком. Другий профіль, бачок. Також тут обварюється аргончиком. Потім беремо раму, гарно її відпісочимо, помалюємо, перечіпляємо рами сюди. Тут ще от є, бачите, заглушечки сюди гарнесенько. Чик. Так от стає, теж приварюється. Гарненько БГ. Потім беремо дві підключки, вхід, вихід. Також сюди приварюємо аргончиком. І на виході виходить ось такий от гарнесенький, новесенький радіатор. Тут вже буде надійніше, тут усилена серцевина Plate and Bar. Вона витримує від 15 до 20 атмосфер тиску. Бо тут ще по заводу, бачите, така стара система СОЦ пресована. Вона не є дуже надійна. Це вже буде надійно і довговічно. І все це все зварюємо докупи, чіпляємо раму і на виході ми отримаємо новий радіатор. У вас, якщо є проблеми по радіаторах, по виготовленню радіаторів, виготовленню бачків, ремонт радіаторів, чистка, пайка, радіаторів будь-яких типів розмірів, вам сюди телефон в шапці.